За що мене, як росла я люди не любили? За що мене, як виросла? Молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах тають, царіли і називають? Очей спускає з мого світу? Хм, дивуються, не знають. Де діти? Скажи мені, мій братику, королевий цвіт. Я не знаю, моя сестра, і світ королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву. До білого униклого личенька Лілеї. І заплакала Лілея росою з заплакала і сказала Брати мій, з тобою ми та кохаємось!» А я й не сказала, як була людиною, як я муртувалась. Твоя мати, шо вона? Вона сужурилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась. Та злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене панця догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що бистря я, що його дитина пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси стригли, накрил ганчіркою. Та ще реготались, жиди від нечисті на мене, плювали. Отаке то мій братик. У світі. Молодого, короткого не дали недалеко жити людовіку, я умерла зимою бітином. А весною розвіла світом бердолині, світом бі. Хай звеселила. Семою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною на диво, на мене дивились. А дівчата запічались і почали звати Юлеї снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї і в теплиці. ж мені, мій братику, королевий цвіт, Наш, що мене Бог поставив цвітом на цім світі, щоб людей веселила тих самих, що била мене, й матір, милостила. Я, а цвіт королевий схилив свою голову червоно рожеву, на білеї, пониклеє.